Всім привіт з берегів Десни. З вами, як завжди, Євген Конюшевський, і сьогодні знову знаходжуся на рибалці. Як ви вже здогадалися, сьогодні питаю своє щастя в пошуках весняної плітки. Думаю, що хід плітки ще не пішов, але все ж таки сидіти вдома вже не можу, руки чешуться. Е, тільки от сонечко вчора світило, вийшли перші такі от теплі сонячні дні, і зразу все засвербіло, пора на рибалку, пора шукати плітку. Сьогодні, як ви бачите, ось позаду мене ще крига. Воду геть спустило, тому що по кризі можна зрозуміти, що вночі вона була ось тут. Думав таку зробити більш пошукову рибалку, тобто відвідати три-чотири різні локації і подивитися, де є риба. На глибині, на ямі, на бровці, на косі. І ось перша локація, яку я сьогодні вирішив провірити, це отака от неруслова частина, тобто русло йде більш під тою стороною, тут більш мілка частина, плавно переходяща в русло. Тобто взяв для цього дві вудки, щоб перевірити і мілку частинку з меншою течією, і глибоку частину, тобто бровку руслову вже таку, початок русла. Тому ось дві вудки закинув, і що ви думаєте? Поки е, закинув першу вудку на ближню дистанцію, поки майстрував там другу вудку, прив'язував шоклідер, то в мене на першій вудці вже була покльовка, і зловив я першу весняну свою плітку. Це дає насправді велику надію на те, що моя риболовля сьогодні буде дуже вдала, тому що, як ви знаєте, цей зимовий сезон для любителів криги був просто жахливий. Сподіваюся відірватися цією весною, тому буду перезакидати. Сьогодні буду ловити з допомогою прикормки. Не буду використовувати, як більшість ловить, на свинцові грузики. Все-таки буду намагатися рибу привабити якось прикормочкою, і також не буду намагатися її ловити на такі здоровенні об'ємні насадки, черв'яки, там купу опариша, якийсь там пінопласт, ну, як зазвичай люди ловлять весною на Десні. А буду все-таки пробувати підібрати ключик, тому що розумію, що ще рано, дуже рано. Підібрати ключик все ж таки з більш делікатних насадочок, тобто мотилик, пінка. Ось. Але, можливо, все-таки рибачу двома вудками, зроблю якийсь експеримент. Побачимо. Так, робимо перезакид. Якщо ви звернете увагу на гачок, то ви побачите, що лишилася половинка мотилика і пожована піночка. Тобто весь пучок мотиля з'їло, і я розумію, що все-таки от моя оця тактика з делікатними насадками сьогодні може спрацювати. Вода цього року була дуже-дуже... Ой, покльовочка, друзі, на дальню дистанцію! Якийсь кораблик пливе до нас там. Блін, вже забув, що розказував з такою покльовкою. Слухайте, ну хтось прям пручається дуже.
Хтось прям дуже пручається. Покльовка була на вудку, яка була закинута більш на руслову частину. Сьогодні все-таки більш легка рибалка, тому з собою взяв снастей геть по мінімуму, але все-таки підсаку вирішив взяти на всякий випадок. Тому що розуміємо, що... О! Слухайте, ну, дивіться, хто в нас клюнув на руслі. Густера. Слухайте, і достатньо такий нормальний розмір по густері. Сьогодні Артему пообіцяв, е- густирку ми залишимо. Ой! Сьогодні Артему пообіцяв, ну як, не сьогодні, а спочатку зими кажу: Артем, будемо їздити з тобою часто на зимню рибалку, половимо з тобою класну батонисту плітку, густеру, зроблю тобі свою фірмову тараньку. Артем каже, все добре, каже, накупив пива, повний холодильник, цілу зиму стояв пива. Каже, а ти тараньки так і не зробив, тому що зимою не було нормальної криги. Тому сьогодні буду ловити, щоб от відпрацювати, так сказати, свою обіцянку для Артема. Правильно, Артем?
Угу.
Ух, їтіть колотіть! Тьом, я не знаю, хто там. Може, мусор який начіплявся, але тянеться? Ну, дуже. Ні, хтось пручається. Слухайте, біля берега вода мутна, не видно, хто там. Кабанюра! Ти шо? Тихо, тихо, тихо. Йо-майо-майо. Коротше, друзі, що хочеться сказати. Якщо ви сидите вдома і вважаєте, що риба ще не ловиться, що потрібно ждати, поки потепліє, то поки ви ждете, я ловлю вашу рибу. Так що нема чого сидіти вдома, давайте ну газуйте ловити таку чудову рибульку. Ви просто подивіться на це. Не назву її батоном, але клас. Що тут ще можна казати? Бігом перезакидаємо, бігом. Да ладно! Йо-моє! Друга покльовка підряд з дальняка, тільки перезакинув. І по відчуттям, йо-моє. Тьом, не хочу злазити, але по відчуттям риба плюс-мінус така сама, а може й більше. Геть не хоче підніматися. Тарабасю її по якимось бровочкам прибережним.
Слухайте, я б знав би, взяв би якусь товщу поводочну жилку. А то моя сто двадцять п'ята ні про що я бачу. Вообще не хоче показуватися нам ця плітка. Да є же. Ой, Тьом, ну це вже похоже на те, що я все-таки свою обіцянку виконую. Клас. Вирішив поставити більш об'ємну насадку у вигляді трьох опаришів. І ви бачили, клюнула теж доволі таки гарна риба. Зараз же спробуємо зробити ще більш масивну насадку і поставимо на гачок черв'ячка. А може й декілька черв'ячків. І закриємо це все діло опаришем. Оп, черв'ячками трішки порвемо. Можливо, ця насадочка для крупної плітки ще більш буде приваблива. Як я казав, що сьогодні зовсім на мінімалках, і бачите, щоб не тягнути через кущі оце все діло, навіть без сьогодні баночок, отак от все в мене. Як купив його на ринку, так і приніс. Тому що я казав, що збирався все-таки більш пошуковим методом пошукати рибу, походити по березі, поїздити на різні локації, а носити це все діло в руках, ну не дуже якось, тому що вода цього року була, ну, занадто її було багато. Постійно оці от затори з льоду, яке підривали на Десні. Людям позатоплювало хати, повиходило з берегів раніше, чим, ну, чим кожного року. І луга повністю всі затоплені, тому ми машину залишили достатньо таки далеко. І це все через посадочки, таку от берегову рослинність, оце от долали місце до нашої рибалки. Тому я ж кажу, сьогодні зовсім на мінімалках, як ви бачите, сижу навіть на риболовному ящику, тільки тому, що в цей риболовний ящик ще можна покласти купу, купу, купу всього і донести це все на берег. Просто кайф. І саме головне, що ви от уявіть, коли ви рибачили на Десні, коли от плітка, дійсно гарна плітка, дійсно добре клювала, і поруч у вас не було мільйон людей. Подивіться, на березі майже сам. Тобто там праворуч бачу, що хтось рибалить, але клас, комфортно, ну просто я не знаю. От ні разу не пожалів, що сьогодні прокинувся рано, вирішив померзнути, знаючи, що, ну, здогадуючись, що ще риба не буде все-таки активна, але виїхав, ризикнув і, ну, поки що дуже задоволений, що вибрався на сьогоднішню рибалку. Клас. І дуже задоволений, що знову-таки вибрав саме цю локацію. Тобто не розпочав не з якоїсь ями, не з якоїсь руслової частини, де просто скажена течія, а от з більш такої повільної. Тобто в мене дальня вудка. Ой, до речі, покльовка. До речі, покльовка на дальню вудку! Ух ти, та йо-моє! Ну дай же людям щось розказати, ну. Ой, слухайте, то у нас хтось на черв'ячок звабився прям.
Прям класненький. Вже забув, про що розказував. А, так ось про локацію, да? Те, що розпочав все-таки перше місце, яке я хотів сьогодні перевірити, це, ну, вибрав не руслову частину. Тобто там, де не потрібно, ну, не, не пре течія, не потрібно використовувати тяжеленні кормушки. Тобто в мене на дальній дистанції кормушка всього сто грамів, і вона там стоїть без проблем. На ближню дистанцію кормушка навіть меншої ваги. Ой, слухайте, дивіться, як стартує. Ти що? Ух ти! А це не плітка, судя по всьому, це чи густера, чи підлящик навіть. Плітка? Серйозно? <laughs> Капець. Оце да! Ну це просто кайф, ну ви просто подивіться на це. Бачите, черв'ячок остався в підсаці. Насадка об'ємна спрацювала. Перша клювака була все-таки на ближню, а після того на ближню взагалі не клює. Тобто там, де більш спокійна вода, більш мілки, мілка ділянка. А там, де трішки є присутня течія, будь ласка, три покльовки підряд. Оп! А от і на ближню покльовочка. Ух ти! Тоже така бойка риба достатньо. О, біля берега прям включається. <laughs> Е, стопе! Ну, теж нормальна рибуля. Покльовок, звичайно, треба трішки чекати, тобто воно не клює там кожну хвилину, але... Слухайте, ну хтось, типа, ну прям дуже пручається. Навіть боюся форсувати події. Я б знав би, взяв би більшу голову підсаки. Да. Ого. Да ладно. Я не знаю, може на, на Десні вже водяться тунці, но по повадкам дуже на тунця похоже, ну дуже. Ні, ну це прям я зразу беру підсаку, бо я розумію, що діла може не бути. І хто там?
Тихо, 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 вилазь з веток тих. Зачем вони там тобі надо? Ні. Блін, її не можна в руках втримати. Друзі, до речі, таке до вас запитання. Всі вміють користуватися екстрактором, ну, любого, любого виду. Чи можливо, можливо, ви б хотіли, щоб я розказав це в нашій рубриці «Як?». Як без проблем доставати гачок, коли риба його заковтнула. Якщо цікава тема, пишіть в коментарях, з задоволенням зніму для вас таке відео. Ну що, свою рибку ми піймали і вирішили трішки перекусити, тому що почала прибувати вода, а зазвичай на Десні, ну, особисто в мене так, що оцей момент, коли вона від нижчого рівня піднімається до вищого рівня, в цей момент от самого підйому зазвичай там якісь там півтори годинки, годину провал йде просто. І ось в мене вже провал там хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому вирішили з'їсти по бутербродику. Бачу, що вода вже підходить до тої отмітки, ну, де, я думаю, вона зупиниться, і якраз з'їмо по бутербродику і впевнений, що знову почне клювати. Опача. Єсть. Густіра. Так, розмірчик густіри не наш. Тьом, ти ж таку тараньку не будеш їсти? Ну все, я тоді випускаю. Оп, права. Ну, на тому кінці хтось прям матьорий-матьорий. Клас. Палку згинає в дугу прям. Так, де моя підсака? Хто ти у нас? Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Слухайте, ну це, напевно, найкрупніше за сьогодні. Слухайте, ну це прям не можу, не можу схопити її. Клас. Так, ну ця рибка спокусилася все ж таки на мотилька. І от останні пару покльовок були теж на ближню дистанцію, там, де більш делікатна насадка. От характерна поведінка весняної плітки, яка збивається вже потихеньку, хоча ще рано, але вже починає збиватися в стайки. І от бачите, йде стайка там по е- бровочці, да? Починаєте отримувати клюваки, ловите три-чотири рибки, стайка проходить. Тобто вона на кормі майже не затримується. Ця стайка пройшла, через деякий час проходить стайка, але вже по ближній дистанції ви теж отримуєте, зриваєте пару рибок з цієї стайки, які спокушаються на вашу насадку, і все, знову провальчик. Тобто і просто ця рибка курсує. Але все ж таки, от багато хто каже, що не потрібно е, використовувати прикормку весною на плітку, тому що вона не зупиняється. Я, чесно кажучи, скажу, що це, ну, я з цим не погоджуюсь вкрай.
І прикормка все ж таки має значення. Незважаючи на те, що дороги сюди майже немає, все затоплено, болото по коліна, там проїдеш тільки на позашляховику. На те, що треба йти пішки ще через ці чащі пробиратися зі снастями своїми, але це все компенсується там буквально за годину проведеного часу на цій класній мальовничій річці. Особливо, коли клює така класна мордата пліточка. Тільки вирішив змінити на більш делікатну насадку дальню свою вудку і помітив, що тут, скоріш за все, щось вже висіло в нас на гачечку. Цікаво, чи це так, чи можливо якесь просто сміття. Почала водичка підніматися, струя просто нанесла на оснастку. Зараз перевіримо, але ні, щось пручається, здається. Оп-оп-оп-оп-оп. Таке щось є. Слухайте, ну це геть якийсь не наш розмір. Я не знаю. Ця плітка прям виглядає. Не впевнений навіть, що вона виглядає на мінімальний розмір, ту, яку дозволено забирати. Тому, друзі, зараз перевірю. Як ви знаєте, зараз е, ну, такий девайс, як ваги або е, лінійка, стали, так сказати, обов'язковими на рибалці, тому що інспектор може в будь-який час перевірити. Тому ми зараз перевіримо. Ні, пліточка двадцять сантиметрів, але вона менша, ніж те, що в нас клює. Ми сюди приїхали не заради риби, тому частину рибки ми все-таки відпускаємо. Хай пливе. О, покльовка все-таки. Слухайте, ну, знову покльовка на ближню дистанцію, знову покльовка на маленьку насадку з мотилем. Ой-ой-ой, друзі, ну як можна... <laughs> Ви просто гляньте на цю сріблясту красуню з червоними плавниками. Просто подивіться, що вона робить. Ну це просто монстри. Пару таких рибок. І можна закругляти сьогоднішню рибалку, тому що, ну, просто, я не знаю. Завтра може бути кріпатура від того, що сьогодні потаскаєш. Ой, такі нормальні рибульки. Клас. Наче гарна риба. Опа!
Ой-ой-ой. Гарно, гарно. А, ну це знову таки, це густіра. Гарна густіра, деснянська, тут питань ноль. Просто риба дає шалених звіздюлей. Ух, йомою, друзі, я мільком побачив цього апарата і затрусилися ноги. Ух! Хорошенька, хорошенька. Слухайте, ну плотва прям один в одну. Просто чудова матьора плітка. Ну що, друзі, як і думав, рибалка сьогодні у нас вдалася. Насправді, ну, дуже хотів, щоб вдалася, але не сподівався. І хочу зробити, поділитися своїми коротенькими думками стосовно сьогоднішньої сесії. По-перше, це прикормка. Я вон достаю плітку, е- забираю в неї гачок з рота, а вона просто-напросто ось е- з ротової порожнини просто прикормка з, з опаришами просто прям вилітає. Потрібно ловити без стартового закорма, намагатися так ловити, що одна кормушка, одна риба. Тобто, ну, там не перекидати п'ять хвилин, не перекидати сім, не перекидати десять хвилин, але щоб от якийсь шлейф, кліпса і одна і та сама точка, одна і та сама дистанція відпрацьовувалася, це однозначно. Однозначно також рекомендую, якщо ви рибалите не на одне вудлище, а на кілька, рибалити все-таки е, от експериментувати з насадками. Тобто пробувати більш малі насадки, більш великі. І обов'язково, обов'язково рекомендую, мотиль, ну, працює. Ну, тут як хочете, як не крутіть. Да, там, з черв'ячком, з, з опаришем я б так би теж наловив би достатньо багато риби, але все ж таки, якщо є можливість взяти максимально широкий асортимент з насадок, обов'язково його візьміть. Хоч там буде потрошки, буквально по порції черв'ячка, опариша, пінки, мотилика, але візьміть цей комплект, тому що, ну, інколи оці, оці такі нюансики просто роблять вам риболовлю. Дивіться, ще такий от нюанс з гачками з повідцовими лесками. Ну, сьогодні я не помітив, чи грала якась, е, якусь роль товщина повідця, але все-таки товстий повідок я не, не використовував. Використовував нуль сто двадцять п'ять на ближню дистанцію, тому що розумів, що, скоріш за все, тут, можливо, буде рибка трішки дрібніша. Але, як е, потім виявилося, то не факт. І сто тридцять третю жилку на дальню дистанцію. Тобто більше, чим от нуль сто тридцять третю жилку я сьогодні не використовував навіть на такій здоровій батоністій плітці. Оснастку ви мою знаєте, це комбінований фідергам, який просто обалденно розтягується, гасить повністю всі ривки риби навіть на жорстких бланках. Хто не дивився це відео, підсказочка буде ось тут. Обов'язково зайдіть, подивіться, дуже рекомендую. По гачках. Сьогодні знову таки експериментував. Всі ви знаєте те, що е, в більшості своїх випадків я користуюся гачками саме е, Mauer десять дев'яносто, але сьогодні, на жаль, він в мене не працював. Думаю, тому що він з достатньо тонкої проволоки, і сьогодні я для себе от ловив двома отакими от чудовими гаками теж від Mauer.
Це десять тридцять і десять тридцять п'ять, це такий же самий гачок, тільки в е, темному кольорі, в чорному. Оця от форма, е, на ню, ну, класно насаджується і об'ємна насадка, там, з черв'ячком, з цим всім, з опаришем, і маленька насадка з мотиликом. Тобто він його не пробиває, він чудово тут держиться. Е, коли я користувався катаною сьогодні, на оця от вся здорова плітка були такі моменти, коли вона сходила, тому що, ну, гачок все-таки з тонкої проволоки, бланк гасить ривки, фідергам гасить ривки, але все одно гачок трішки підгинається. І в цьому моменті риба, ну, пару разів сходила по дорозі під час виважування. Тому вирішив поставити ці от гачки. Сьогодні з ними не було ніяких проблем. Пробував їх використовувати в більшому розмірі, тому що, ну, розмір риби дійсно гарний. Але все-таки оцей от розмір на метровому повідцю просто було все супер. Е, стосовно снастей, сьогодні в мене такий невеликий тест-драйв е, нашої новинки брейновського шнура «Шторм» восьмижилки. Самий тонкий діаметр нуль нуль шість міліметрів. Е, шнур цей довго, я знаю, те, що хлопці робили, я його довго тестував. І м, фішка цього шнура е, порівняно з Energy, те, що багато хто казав, що Energy файний шнур, все добре, але е, ну, він занадто красився. Тобто, е, ну, і дійсно таке було, це без питань, типу, да, він втрачав свою краску. Е, насправді то пропитка, але то неважливо, не будемо вас в цьому переконувати. Е, цей шнур плюс-мінус такий же самий, тільки ось те, що від краска не вимивається взагалі. І ось самий-самий тонкий діаметр я сьогодні використовував на ближню дистанцію з годівницею на секундочку дев'яносто грамів. Взагалі без питань, без шоклідера, без нічого. Нічого не відривалося, все летіло, все добре. Е, шнур тонкий, круглий, чудово тримає вузли, тобто я ним повністю задоволений. І також сьогодні тестував, перший раз ловив катушечкою на ближній дистанції, це Aero Шиманівська. Вона стоїть в мене на Shimano Aero ікс сім, це, ну, топова катушка на топовій палці, просто я, ну, тащусь. Вудка, скажу зразу так, не для любителів, не буду довго про неї розказувати, тому що не дешевий інструмент для, ну, для тих, хто готовий, для тих, хто розуміє, для спорту, тому такий не для широкого загала, скажу зразу. Е, на дальній дистанції в мене шнур Brain Energy, знову таки в діаметрі нуль один, але тут же я використовував шоклідер нуль вісімнадцять, тому що ну, хотів популяти далі. І кормушка сто грамів, е, теж все добре, катушка Energy чотири з половиною тисячі. Встановлено це все на бланку Shimano Aero ікс п'ять до ста п'ятдесяти грамів. Чому такий тест? Тому що я думав, що, я ж кажу, мав поїздити по різним локаціям, пошукати плітку, але все-таки з таким кльовом лишився тут. Тому не знав, якою вагою кормушки і на якій дистанції доведеться рибалити. Взяв цю, цю вудку, тому що знаю, що е, є такі ділянки Десни, де я там кормушку сто п'ятдесят грамів її перекину, тому що палка дійсно мощна, палка дійсно кидає. У мене комплект таких вудлищ, які я використовую для ловлі на флетфідер на змаганнях. Тому про снасті розказав все, якими сьогодні користуюсь, і, ну, коментував, чому обрав саме цей комплект на сьогодні.
Ой, навірно, візьму підсаку на всякий випадок. Опа! Ну, ще одна красуня. Друзі, і напевно, що на цій сріблястій красуні ми будемо завершувати нашу рибалочку. Не будемо переловлювати нашу норму. Задоволення ми отримали більше, чим навіть сподівалися. Вітерець трохи розпочинає вже, чесно кажучи, напрягати. Не дуже комфортно все ж таки ще рибалити, хоч і лід майже розтав під ногами, але все одно ще трішки, трішки все-таки морозно. Але заради такої рибалки можна і померзнути. Тому рибалку свою завершую. Будемо дивитися, що я там впіймав. Так, порахуємо ради інтересу. Ой, скільки в нас тут вийшло хвостів. Два, три, чотири, п'ять, шістнадцять, сімнадцять, ой, і вісімнадцять. вісімнадцять рибульок. Виглядають вони ось так от впевнено. Беремо нашу норму на двоїх з Артемом. Як ви бачите, не перевищена. чотири чотириста десять кілограм. Я ж кажу, плітка просто, просто неймовірна. Так, рибку на тараньку. Друзі, не забувайте підтримувати коментарем та жирнючим лайком україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський і, як завжди, на каналі ібіс Риболовля та туризм. Побачимось!